Доброго дня, дорогі шевченківці! Прийміть найщиріші вітання з нагоди сто двадцятої річниці селища Шевченкове. День селища завжди хвилююча подія для його мешканців. Це улюблене і шановане всіма свято. Його святкує кожен, хто вважає наше маленьке містечко своєю рідною домівкою. Той, хто народився і виріс, хто приїхав і залишився тут назавжди. Найбільша гордість нашого селища – це, звичайно ж, його мешканці. Саме завдяки вашим працьовитим рукам творилася унікальна спадщина селища, його історія. Завдяки вашій наполегливості та самовідданості продовжує розвиватися сучасне Шевченкове. Відновлюються тротуари, меморіали, парки. Ми любимо наше Шевченкове, пишаємось його історією, хочемо бачити його гарним та квітучим. Ми й надалі будемо розбудовувати наше селище, робити його ще більш красивим та затишним. Впевнений, наступний день селища святкуватимемо на відновленій площі. Реконструюємо парк. На багатьох вулицях з'явиться освітлення. Вірю, що спільними зусиллями ми досягнемо цієї мети. Нехай це свято об'єднує владу і громаду в спільне прагнення до нових звершень і процвітання селища як невід'ємної цілісної частини єдиної неподільної України. Хай щастя, любов і достаток живуть на кожній вулиці, у кожному домі, в кожній родині, об'єднуючи всіх нас, згуртовування і небайдужість громаду. Зі святом нас, дорогі Шевченківська громада, з ювілеєм, рідне селище!
Дякуємо, Володимире Петровичу. Дозвольте мені зачитати розпорядження про нагородження почесними грамотами з нагоди сто двадцятої річниці селища міського типу Шевченкове. Нагородити грамотою Шевченківської селищної ради за багаторічну сумлінну і плідну працю, високий рівень майстерності, вагомий внесок у соціально-економічний розвиток селища міського типу Шевченкове Сеїна Віталія Яковича. Віталій Якович, голова виконавчого комітету Шевченківської районної ради депутатів трудящих тисяча дев'ятсот сімдесят першого — вісімдесятого років. У роки перебування Віталія Яковича на чолі Шевченківського району спостерігався його стрімкий розвиток. Розпочалась забудова багатоквартирними житловими будинками районів. Виросли піонерські і мічурінські житлові масиви. Шановний Віталій Яковлевич, запрошуємо вас залишитись на сцені.
Введені в експлуатацію комбікормовий завод Булацелівського комбінату хлібопродуктів та Шевченківський завод залізобетонних виробів. Створено спеціалізовані ремонтні майстерні міжрайсільгосптехніки, розбудовано селище Борівське та Шевченківську центральну районну лікарню. Розпочалася активна газифікація населених пунктів району. До більшості сіл прокладено асфальтові шляхи. В селах активно зводилися об'єкти соцкультпобуту. Ваші оплески Віталію Яковичу! Нагородити грамотою Шевченківської селищної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування Заговору Сергія Івановича, голову Шевченківської селищної ради з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки. За роки головування проклав всі свої знання та уміння для позитивного вирішення різноманітних політичних та соціально-економічних проблем селища. Визначився готовністю прийти на допомогу трудовим колективам, окремим громадянам, особливо соціально вразливим категоріям населення нашого краю. Ми вітаємо Сергія Івановича! Нагородити грамотою Шевченківської селищної ради за багаторічну сумлінну і плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток медичної галузі Стаднік Любов Григорівну, головного лікаря Шевченківської центральної районної лікарні. За тридцять вісім років, присвячених медицині, Любов Григорівна була хірургом, начмедом, а з дві тисячі п'ятого року її призначили на посаду головного лікаря Шевченківської центральної районної лікарні. Період, який припав на час роботи Любов Григорівни, називають періодом реформ, створення центрів первинної медико-санітарної допомоги та створення госпітальних округів. Вітаємо Любов Григорівну! Нагородити грамотою Шевченківської селищної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у соціально-економічний розвиток села Шевченків, селища Шевченкове Мороз Олену Васильівну, начальника казначейства. Вона закінчила Шевченківську школу номер два. Після закінчення інституту працювала в Ощадбанку, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році почала працювати в казначействі, починаючи з посади спеціаліста, піднялася по кар'єрних сходинках до посади начальника казначейства у дві тисячі дев'ятому році. Ми вітаємо Олену Васильівну!
За сумлінне бездоганне виконання службових обов'язків, старанність, ініціативу, високий професіоналізм та з нагоди сто двадцятої річниці селища міського типу Шевченкове оголосити подяку Сисоєву Сергію Миколайовичу, начальнику сектору патрульної поліції. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року працював в органах внутрішніх справ. В дві тисячі третьому році направлений в Шевченківський район старшим державтоінспектором. В дві тисячі п'ятому призначено начальником ДАІ, а з сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого начальник сектора патрульної поліції. Має три вищих освіти. З липня місяця вийшов на пенсію. Ваші оплески Сергію Миколайовичу. І ще одна приємна новина. Для підвищення рівня якості надання послуг комунальному підприємству «Шевченківський промінь нуль п'ять» Шевченківська селищна рада урочисто передає мікроавтобус ГАЗ двадцять сім нуль п'ять. На сцену запрошуємо керівника підприємства Багаталова Віталія Івановича для урочистого вручення ключів від автомобілю. Вітаємо підприємство «Шевченківський промінь нуль п'ять». І зараз запрошуємо фотографа зробити загальне фото. Будь ласка, де наш фотограф? Хто нас буде фотографувати? Фотографували вже? Будь ласка, хто фотографує? Є фото? Тоді квіти від голови селищної ради селища міського типу Шевченкове мешканцям Шевченково. От фотограф. Будь ласка, станьте ближче до центру. Ближче до центру, щоб ви всі попали в фотокадр. Є! Шановний Володимире Петровичу та шановні нагороджені, під оплески ми запрошуємо вас на площу приєднатись до всіх, е, шевченківських для продовження свята.